Знайомтесь, Ева та Роланд, молоді урбаністи із Відня, не уявляють свого життя без велосипедів і певні, за таким транспортом майбутнє. Тож кілька місяців тому покинули роботу та вирушили ділитись своїми ідеями зі світом. Та привертати увагу, певні, теж потрібно красиво. Тому власноруч змайстрували тандем із бамбука. Такий велосипед значно легший і більш екологічний.
Ми нарізали бамбук, скріпили його, виготовили карбонові з'єднання. Потім ми покрили все водостійкою фарбою і зібрали докупи. Ним дуже зручно подорожувати, тому що ми завжди працюємо разом. Коли один втомлюється, другий може його підстрахувати. Ева, коли сидить позаду, може робити фото та відео, і це доволі весело і, звичайно, привертає увагу людей. Вони підходять, запитують.
Разом Ева та Роланд здолали 3,5 тисячі кілометрів та встигли побувати в Австрії, Угорщині, Румунії, Молдові та Україні.
In Romania and Ukraine and Moldavia, I was in the back because I was afraid of the traffic.
У Румунії, Молдові та Україні я завжди їхала позаду, тому що боялася самої дороги. На трасах доволі небезпечно. Водії просто божевільні і їдуть дуже швидко, та й автошляхи погані.
In the main road, it's very dangerous and crazy car drivers going fast and trucks.
Лише коли ми їхали з Чернівців до Львова, я пересіла вперед, і було непогано. Нам зручно, бо ми одного зросту і легко можемо помінятись.
But I have to.
Найбільше, чого бракує в містах і поза ними, це розвинутої велоінфраструктури. Львівську ж наразі лише почали досліджувати.
It's probably the best city,
Мабуть, це таки найкраще місто в Україні по велоінфраструктурі, але працювати є над чим.
best cycling infrastructure in Ukraine.
Бракує велодоріжок і безпечно по кожній з вулиць ти не проїдеш.
But there's still a lot of things to do, and there are not everywhere bicycle lanes, and our criteria is that you can ride your bicycle safely in every street.
Потрібно більше смуг і менше машин. Мабуть, вам варто зменшити кількість автомобілів. Для цього треба підняти ціни на парковку і обмежити в'їзд машин в центр, щоб було більше місця для пішоходів і велосипедистів.
And for this, you need many more bicycle lanes and less cars.
Хоча певні й в Австрії роверисти почуваються не надто безпечно.
Also observed 100 years of urban planning for cars, and we see it's not working.
Ми аналізуємо століття міської забудови для машин, і ми бачимо, що це не працює.
There are traffic jams, people are unhealthy because of the pollution, it's not good for the environment, and the smog in the cities.
Це корки, люди хворіють через шкідливі викиди. Це погано і для навколишнього середовища. В містах з'являється смог.
And cars take also very a lot of space I mean public space, and it costs much money.
Машини також забирають дуже багато громадського простору, і це коштує доволі дорого. І ми б хотіли показати своїм проектом, що простір має бути для людей, а не для машин.
So why? And we want to show in our project that it's
Ще одна з причин, чому Ева та Роланд змайстрували тандем, це можливість посадити на одне із крісел когось із представників влади, а на інше – мешканців, аби вони разом могли обговорити, як покращити життя у місті. І Львів не став винятком. Опанувати бамбуковий тандем довелося заступникові міського голови Андрію Москаленку. У Львові пара пробуде до кінця тижня. Потрібно набратися сил, адже попереду Польща, Білорусь, Естонія, Швеція та Данія. Вікторія Васкевич, Роман Миленький. Головні новини Львова.